Все, Джамбо. Ну что такое? <laughs> Ой, люблю. Музончик мой. Ой, ты замануха, на пузико заманюет. <laughs> Ой-ой-ой, що це за очки такі? Джамбо, дай. Все, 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 все. <laughs> Що скажеш, до речі, за Мікану? Як тобі?
Мені подобається, як виглядає.
Да?
Угу.
А ти що тут?
А тобі?
Мені? Та, ну я ж тут працюю, як мені може. Я створюю умови, щоб мені тут подобалось. <laughs> Загалом, ні, я маю на увазі, як тобі, коли от багато-багато місць, от багато людей одразу роблять.
Це ж як коворкінг працює, так?
Ну так.
Мені подобається, не знаю, це класно, що тут наче можна зняти місце і працювати.
А музичка?
І дизайн мені теж подобається, музичка така.
<laughs> Сьогодні взагалі, я не знаю, теж зранку розписав багато думок. Розумію, що потрібно от тупо визначатися з новою метою і перебудовувати вже нові звички. Тому що, блін, це продовжується по накатаної. Мета ще не сформована, не встигаю. Проводжу час дуже активно, дуже багато справ і постійно забуваю про саму головну, від якої потрібно відштовхуватись. До чого це все? До чого все, що я роблю? Ну, типу, до чого воно призводить? До чого воно має призвести? Типу, я щас просто роблю по якимось... По звичці. Просто по звичці. Коротше, дуже дивне відчуття. Блін, я розумію, що у мене тупо... Мене з'їдають мої думки. Я постійно виписую їх, аналізую, прочитую, розумію, що та наче проблем немає, це все вирішується, те, що мене турбує, все це, ну, настільки в дрібнички. Потім сажусь на диван, такий думаю, все, ну, типу, посижу. І знову в голові просто починається якась хуйня, тупа каша, і я не викупаю, що це таке. Починаю це знову виписувати. А це наче те ж саме, тільки під іншим кутом. Я так подостав. Зараз чекаю. Коротше, мене Саша має набрати. Я йому дзвонив, намагався сформулювати думку, що мене бентежить. У мене не вийшло. І зараз, коли я <laughs> намагаюся сформулювати думку, то наче мене і нічого не турбує. Це дуже дивний стан. Я не знаю, потрібно, блядь, я ж записував, я ж уже собі поставив тасочку побудувати мету. Бо я не знаю, щось дуже сильне не хоче мені дати. Можливо, це якийсь гормончик, не знаю. Якщо це стрес зараз, то кортизол, дякую, блядь. Охуєнно. <laughs> Сука. Ого. Чего? Джамбо, что такое? Что такое, мой кошечка?
Чего? Чего? Что? О, мой котик. Блін, ну Джамбо — це антистрес кот. Я не знаю, коли мені сумно, коли мені важко. Я не можу сказати, що вона приходить, ні. Мені іноді доводиться за нею йти. <laughs> Але відволікає. Вона відволікає від цього. Думаю про Джамбо. Я не знаю, я в моменті, я не думаю про свої проблеми там. А потім повертаюся одно на ту точку і думаю: йоп, твою мать, витратив 10 хвилин, не вирішив нічого, що тепер робити? <laughs> Ну, зато кот щасливий. Джамбо, що таке? Я, коротше, розумію, що багато вже у мене всього побудовано на очікуваннях. Не знаю, в який момент це так сталося, і просто я зараз живу певний час, очікую стосовно роботи, це очікування співбесід, це очікування рішень. Стосовно людей ти робиш свої очікування, хоча наче й не намагаєшся, воно формує автоматично. Це... Я останні дні взагалі якось ходив на системі 1, на інтуїтивній системі. Ходив, улибався, умовно не думав, просто діяв як в моменті на емоціях. І зараз, коли потрібно сфокусуватися, от тут починається те, що в тобі накопилось, ті висновки, які ти робив, ті, не знаю, там, коротше, починається просто велика рефлексія. Блять, така назва, блядь, дебільна. <laughs> Я не знаю просто, як по-інакшому сказати. Починається просто обміркування всього того, що в тебе є, тому що час іде, а я, блядь, не можу ніяк зрозуміти, як я рухаюсь і куди я рухаюсь. Мені так не подобається це, не подобається невизначеність. Мені нормально жити в хаосі, тобто, ну, я звик до цього. Але його стає ще більше і більше. Я розумію, що цей хаос, ну, це тільки в голові моїй хаос. Ну, я сам не впорядковую ті речі, ті змінні, які починають бути в моєму житті. І з-за цього потім важко почати це робити, почати обмірковувати, тому що в тебе вже накопилось багато чого, а деякі речі взагалі неприємно обмірковувати. От прям взагалі це болісно, не знаю. Ну, типу, деякі речі, коли ти обмірковуєш, вони, ну, не знаю, є ж такі речі, які викликають емоції, там, не знаю, сум, наприклад, дуже сильний сум.
І ти, ну, звісно, якщо ти не мазохіст, то ти сам туди залазити не будеш і обмірковувати, рефлексувати, але потрібно, тому що все одно це твоя емоція, ну і забути або зробити вигляд, що ладно, такого немає, там все, ну, колись там зроблю, ну це теж неправильно. І от наразі я от цим і займаюсь, сумні для себе речі обмірковую. Блін, ну, Джамбо. Так прикольно, коротше, сформулював мету. Вона, в принципі, майже не відрізняється, яка і була, але розуміння того, що потрібно у майбутньому. Я б, типу, як почав, коротше, я написав, яким я себе бачу через там рік. І зараз тепер під цей опис я буду створювати заново або, ну, змінювати старі хебіти. І, коротше, <laughs> ну це жах. Типу, щоб бути в майбутньому тим, ким я хочу. Ох. Я взагалі не уявляю, як тоді встановлюють собі мету, як, точніше, що роблять ці люди, щоб бути такими, якими є. Тобто, ну, от, наприклад, Михайло Федоров, це міністр цифрової трансформації з України, міністр цифрової трансформації України, якось так називається, я не пам'ятаю. Блін, чел займається стільками проєктами, там. Яка в нього мета? Яка, точніше, мета у нього, ну, я не знаю, ну, типу, яка мета, але, ну, просто розуміння того, що наскільки там багато роботи, роботи над собою, скільки там потрібно докладати просто, ну це піпець, ну, <laughs> мені було б цікаво подивитися, що у таких людей в голові, як взагалі вони будують своє життя, планують, тому що, бля, я розумію, що я зі своїми там якимись навичками отримую, насправді ні, якісь бенефіти там, якісь, я дізнаюсь інсайди і отримую від цього бенефіти, типу, я кайфую, але розумію, що у тих людей прошивка там стоїть вообще нереально в голові. У нас залізо приблизно однакове, але у таких людей прошивка інша, і вони міркують, вони планують, вони будують свої цілі, ну просто по-інакшому. Ну, мені принаймні так здається. Або досягають своїх цілей і мети, от просто іншими способами. Вони такі інсайди знають. І, до речі, я впевнений, що це прості речі, вони не складні, типу, це там прості конструкції, але просто що нам ще, ну, мені ще точно не усвідомити це. Я тільки там щось починає доходити, щось починає розуміти. І то, це я так сказав, розуміти. Потім, блін, з'ясовується, що ніхера не розумію. Сьогодні, до речі, якраз удачний час це все поробити. Я давно хотів виділити собі час на те, щоб проаналізувати свій конспект. Я вже, до речі, помічаю, які помилки я робив у минулому, коли писав записи. Тому що я такий думаю, подивлюсь, що я думав про це, як я описував.
Піздець. Я не знаю, ну наче не для себе це робив. Ну, тому що, ну, я не знаю, як. <laughs> Ну, типу, я зараз читаю, ніхера не розумію. Ну, типу, ніякої жодного інсайду не можу, починаю знову гуглити. А це неправильно, блядь. Ну, мої нотатки мають приносити пользу. Типу, я маю зайти в них і такий, типу, так, давай, що ми там записували. Ні, ніхера. Про щось взагалі немає інформації. Думаю, як це так? У мене, звісно, блін, ще нотатки порозкидані. У мене, коли я в ласіх переходив, я щось ще писав. На той момент це був Notion і Google Keep. І, коротше, щось туди записував, щось туди. І зараз хочу об'єднати. Я розумію, що це робота, ну, надовго. Я за там 4 години не справлюсь. Та, там, ну, це складно оброблювати таку кількість інформації. Але я зрозумів, що навіть з перукарством у мене конспект уже там поплив, і з-за цього менше записів пішло. Коротше, ох, вот де <laughs> root цей, блін, корінь проблем. Типу, потрібно структурувати і знову щось там в нотатках, коротше, дописати, обробити інформацію, докріпити про викривлення, про упередження навіть там, ну, не навіть, а там, до речі, це, напевно, <laughs> основні мої записи на цю тему, там, тому що я там навіть коли описую свої життєві ситуації, я посилаюсь потім на якесь викривлення. Але навіть не усвідомлюючи, що там про це викривлення херня написано, типу, ну, вообще не, ну, я просто не розумію. Все, я закуплюсь зараз в магазині собі харчами, і все, і буду сидіти і просто, блядь, писати думки і оброблювати їх. Так, я розписав заново свої хебіти для того, щоб розуміти, які мені потрібні, які ні. І, в принципі, всі мої хебіти, можливо, я просто <laughs> як захистив їх, але ні, я визначив, що вони все-таки мені потрібні. І справа, до речі, не в хебітах. Зараз я, в принципі, що в мене тут? Читання книги. Мені це потрібно, щоб покращувати себе, знаходити інформацію, яка буде будувати мої погляди або, навпаки, руйнувати старі погляди. От для цього, в принципі, книги мені потрібні. Тому цей habit саме з якимись прикольними книгами, важкими, ну, що я маю на увазі важкими, які потрібно прям оброблювати. Ти не можеш їх просто читати, отак от очима проходити, тому що, ну, не зрозумієш. Ну, принаймні я кажу за себе. Якщо є такі люди, які одразу всю інформацію поглинають, розуміють, ви круті. Потім у мене йде йога, це розтягування м'язів, тому що я взагалі, блін, не розтягнутий, у мене... Я присідати не можу нормально. Ну, тобто, я коли ходив в зал, я не можу присісти нормально, тому що оці м'язи, ну, або оці, я не знаю що, але мені не дає, типу, там, коротше. От, вже краще себе почуваю, йога класна штука, залишаємо. Потім руханка або зарядка ранкова, я там віджимаюсь, пригаю, там роблю бьорпі. Це прикольно, спортик це для мозку.
Один принцип стоїцизму залишається, в принципі, там у мене інсайди стосовно моралі, і я починаю розуміти, як мені правильно діяти. Що я маю на увазі під правильно діяти? Правильно діяти — це для мене, коли у тебе побудована призма за допомогою моралі, твоїх принципів, і ти через цю призму вже робиш якісь дії. І якщо у тебе чітко сформульовано твої моральні сторони, ну, хоча б принаймні якісь побудовані принципи і моральні сторони, я не знаю, то вже дієш за власною совістю. Як буде совість українською? Та ні, не за власною совістю, через призму своїх моральних цінностей. Вот, все дуже просто. <laughs> А military habit я теж вирішив залишити. Все-таки ми живемо в умовах війни і мобілізувати можуть в будь-який момент, тому потрібно розуміти, я його перебудую, <clears throat> я розроблю більш не абстрактну штуку, типу вивчати щось військове. Це дуже складно, воно дуже напружує. Ти маєш думати, що саме ти маєш вивчати, типу, сьогодні. І я декілька разів вже пропускав цей habit. Тепер я сформулюю його більш точніше. Блін, так громко. Вивчати озброєння банально, яке є озброєння у ворога, яке є озброєння у нас, хоча б розуміти, в чому їх різниця і в чому їх різниця. Ха. Медитація. Медитація теж забросив, тому що наче сформульовані були питання до себе, але я його поставив ввечері, коли я вже був виснажений і коли в мене вже неналагоджений день став. Тобто у мене вже монтування відеоролика заходило на там час, де я мав медитувати, думати, і не виходило. І я себе виправдовував тим, що я ж постійно, блядь, пишу. Я ж постійно нон-стопом кожен день пишу. Теж потрібно перебудувати цю штуку, потрібно перебудувати цей habit. Я його буду, скоріш за все, перебудовувати на не медитації, а аналіз свого конспекта. Просто прочитати свій конспект і зробити висновок. Ну, там же у мене думки за сьогоднішній день і не тільки. Прочитати думки, що я писав, проаналізувати і написати висновок, як я думав, і все таке. Думаю, спробувати. Потім перукарство для того, щоб формувати гіпотези, формувати нові знання і бути класним спеціалістом. Ну, ось. Потім хочеться зробити собі habit лягати до 12 ночі. Мені потрібно 7 годин, щоб виспатись, нормально себе почувати. Я вже це Давно планую, <laughs> але ніяк не можу імплементувати. Ось, потрібно створити собі habit и, прям моніторить. Я не знаю поки що, як його оформити, як правильніше підготуватися. Можливо, типу, не лягати там до 00, це теж абстрактно доволі. А, наприклад, бути в кроваті вже в, там, не знаю, там, без 20. І все. Ну, тобто, і можливо, вже все. Просто знаходитись в кроваті. От, потрібно собі, не знаю, кальян купити, щоб, тому що хочеться іноді покурити вийти. <laughs> Не, ладно, піжу. Ну, хочеться, але не буду купувати. Взагалі потрібно бросити, кинути палити. Так, англійська. Англійська мені потрібна, щоб читати англійською і дивитися відоси англійською. Все дуже просто. Українською дуже мало інформації, ось, а російською я не хочу гуглити. Да і не хочу. Не використовую цю мову. От, і потрібно ще додати habit з створювання власного бренду. Тобто це така абстрактна назва, але я думаю, взяти якусь книжечку і почати читати її, як створювати власний бренд, як продавати себе, як продавати свої послуги. Потім мені потрібно ще впорядкувати. У мене додалася одна змінна, це Інстаграм. У <clears throat> мене він був чисто для того, щоб там було посилання на мій сайт і люди записувались. Я набив якийсь контент, який мені соромно переглядати, ну тому що не експериментував, і зараз з розумінням того, що потрібно себе продавати, я наче <laughs> ну, типу, можливо, це виглядає так, типу, ну давай, от спробуй, ну піздець, це безкоштовно, спробуй, отак це продавалось, напевно. Я не знаю, ну, коротше, зараз, як я дивлюсь на це, ну, це прикольно, я розумію себе, чому я так робив, чому я так знімав, тому що думав, та буду гнути свою лінію, типу, мені похер, типу, мене мають приймати таким, який я хочу бути, і мають люди тягнутися. Але це, можливо, і правильні слова, можливо, ні, але все-таки це сторінка була перукарська. Я її почав уже розбавляти і там, знімати якісь лайви, свої сторіс там з дому. І вже вона збилась. Тобто, ну, але час віднімало. Ти замислювався, вже щось війшло в звичку, ти там попостив сторіс декілька разів, там прикольно тобі відповідають, у тебе там всі твої фоловери, ці, боже, підписники активно коментять. Коротше, ну, саме сторіс. Коротше, прикольно, воно зацікавлює, але потрібно зрозуміти, яка мета цього інстаграму, і вже це, до речі, наступний крок. Я спочатку написав, що потрібно, а тепер буде потрібно, як це зробити. Коротше, потрібно інстаграм ще привести до ладу, хочу зробити класний... Це все буде залежати, коротше, від співбесіди і зустрічі з інвестором, яка завтра буде. От, я буду розуміти, як мені далі рухатись. Типу, ну, в будь-якому випадку потрібно перебудовувати ту сторінку на власну.
Не знаю, коротше, ладно, що я вигадую, якщо я ще не написав, що робити з Інстаграмом. Ютуб потрібно вести знову в звичку, тому що в деякі моменти мене дуже сильно виснажує думка про те, що мені ввечері потрібно буде. Я не скажу, у мене не складний монтаж. Там пару раз зрізав початок, кінець, можливо, там десь всередині, і все. І я це відбудував для себе такий алгоритм, щоб мені було простіше. Але наразі я не монтую на протязі дня і все залишаю на вечір. І кожного разу, коли я замислююсь, ну, може бути, зараз, потім я думаю, ні, на вечір, і потім думаю, ні, може зараз, бо це ж така практика, ти ж знаєш уже, що будеш не задоволений від цього. І, коротше, це виснажує. Я знаю, як вирішити це питання, потрібно на протязі дня потроху монтувати відео. Перукарство. Потрібно з перукарством визначитись. Тут потрібно робочі схеми мені взяти, тому що дуже багато я експериментував, і я вже не розумію, яка саме правильна система буде. Коротше, багато питань, і я сам себе загрузив, сам себе завів в якийсь кут, що зараз. Блін, це складно пояснити, але мені складно наче зачіски робити стало. Я прям дуже сильно змінив свій підхід. Мені не подобається він, як для мене. Клієнти наче задоволені. Фінанси. Потрібно знайти місце, яке буде приносити мені стабільний дохід. І поки що все. Там потім думки, думки, думки. Ось. Але потрібно зараз буде подумати. По-перше, потрібно перебудувати хебіти в додатку. Я подумав погратися з часом, який я виділив на хебіти. Це теж дуже сильно впливає, коли я дивлюсь на хебіт. Але думаю, що проблема саме в тому, як я сформулював його. Подивимось. Бля, так дивно. <laughs> Так дивно розмовляти, блядь. Наче комусь пояснюю. Ну, то все. Ха.